Михайлович, ем, е, Михайло Труш працював також в агробізнесі. Розкажіть, е, ви, напевно, одразу погодились приїхати на цей турнір, е, привести команду «Агробізнес». Які у вас спогади про цю людину?
Це світла людина. Е, Він був дуже високопрофесійним фахівцем. Е, І, знаєте, він вмів комунікувати з усіма, з глядачами, з футболістами, з нами, взагалі, з всіма, хто кого тільки, напевно, на його шляху траплявся, він з всіма людьми е, знаходив, знаєте, завжди спільну мову. І як ми тільки м, знали про цей турнір, е, нам Юра зателефонував, ми зразу погодились, ми їхали декілька чоловік зі Сходу, написали рапорт на декілька днів, тому що ми знали, що ми на цьому турнірі е, повинні обов'язково бути присутніми, тому що, знаєте, скільки би про людину ми будемо говорити, стільки е, душа людини буде жити. Так що дай Бог, щоб ми проводили ці турніри про цю світлу людину, а його пам'ять завжди була в наших серцях.
Дуже багато відомих тут футбольних е, футболі, е, футболістів, професійних е, тренерів. Чи сподівались побачити таку кількість, е, скажімо так, добре знайомих вам людей?
Ви знаєте, я насправді не сподівався, що буде стільки, знаєте, професіоналів. Ми тільки що з Мироном Богдановичем теж на цю тему спілкувались. М, Дуже добре, що приїхали. Значить, людина м, була дуже порядною, людину поважали, і його пам'ять теж поважають зараз.